Бабуська. Слухай.
Слухай, Галі.
Треба щось сказати підписникам. Бо я... Я зараз в кадр не можу взагалі показуватись. А дивись, бабусь, ти ще коли я їхала, я, я придумала, що ми будемо з тобою знімати смішні відео.
Ага.
Що ти дивишся? Я так погано видно ще. Ага, якийсь серіал. Ти що, вже повечеряла чи що?
Цукерку їв.
Цукерку їсть.
Вечеря.
Зараз піца буде, вона цукерку їсть.
То що буде?
Піца?
Кіс?
Чи що думала, піца тільки по день народження? Піца, піца.
А піца.
А, так, все, це все йде в ефір. Я нічого не знаю, в мене нема що ставити. Все.